Отже, невдала стратегія, претензійність до колег, висловлення претензій, хтось винуватий, хтось завжди десь. Насправді це йде виправдання себе, дуже часто своєї діяльності або бездіяльності, дуже часто бездіяльності, через те, що хтось. Дуже часто у працівників це тому, що керівник, там, хтось там бос, от він такий, і я тому нічого, нема що робити, нема як робити. Значить, щоб розуміти правильно, це неоптимальний психічний стан людини, який вона сама дуже часто в цей момент не помічає. Але збоку, наприклад, коли ви дивитесь на вашого колегу, який в такому стані, то дуже часто це відчувається. Дуже важливо це розрізняти, тому що в цей момент фактично людина думає про зупинку, вона зупинена, вона сама себе зупинила з причини, яка зовні. Це насправді дуже часто є виправданням власної бездіяльності або власної нездатності. Дуже низька здібність якась. То ми кажемо, я просто не хотів танцювати такі спортивні танці. Я не то, що я не вмію, просто я не хотів. Але по правді сказати, я особисто не танцював спортивні танці. Тому, ну, розумієте як. Або я міг би запрограмувати, але не запрограмую. Я міг би зробити маркетинг, але не буду, бо хтось там щось колись сказав. Тепер цікаво, що в цей момент люди, як причину своєї зупинки, вказують завжди зовнішню причину. Це дуже зло. Як тільки зовнішня причина, одразу це признак біди. Самій людині не видно. В цей момент людина сама себе зупинила і вона фактично, ну, висловлює претензії до багатьох. Тепер ці претензії можуть бути в м'якому вигляді, ну, це такий базовий рівень, а може бути в такому вже аж зарядженому, в такому аж агресивному. Тобто ви питаєте людину, чого ж ти не робиш нічого? Вона аж агресує. Там та-та-та-та-та. Дуже часто це от до президента претензії, там, до Кабміну, до прем'єр-міністра, до якогось, до когось, до якогось зовнішнього об'єкта, до сусіда, до мера, до будь-кого. Важливо, що цей неоптимальний психічний стан, він має показання, це справді психічний стан. Значить, іноді це називають словом, є поняття сутяжництво, це якраз тяга до позовів, до цих якихось, ну, таких складних відносин. Деколи це також називають поняттям кверулянство. Кверулянство. Суть цього, ну, це, власне, те саме, єдине, що воно виражається вже у залученні суспільства, тобто судів, поліції, там, участкового, начальника, керівника, голови ОСББ, ну, когось, якогось командира, ще когось, з певних якихось своїх особистих, дуже часто корисливих міркувань. Ну, тобто з особистих міркувань.
Критичний важливий момент тут є: справедливо скаржиться чи несправедливо. Оце цей момент. Бо іноді може бути справедлива скарга, тоді, ну, якби нормально. Я не можу в рамках цього відео, ну, якби, глибоко, детально різницю пояснити, я не буду цього робити, але важливо, що форми бувають дуже різні, але в кінці кінців це зловживання правом звернення і правом бути почутим. Тобто ви собі йшли в коридорі, або ви собі сидите з колегою, і колега починає претензії. Знаєте, розказує претензії до влади, до начальника, до іншого колеги, десь до когось. Ця ідея того, що зовні хтось є причиною, вона завжди хибна. Сама людина вибрала, але дуже часто вона в цьому стані не бачить, що вона думає, що це нормально. Дуже часто це є наслідком зупинок ще в дитинстві, наслідок так званого фіксованого мислення. Тобто, коли в голові сформовано так зване фіксоване мислення всупереч мисленню росту або зростання. На жаль, там ціла ієрархія цих речей є, тому ще раз не в рамках цього відео, але це ніколи не продуктивна позиція. Переважно в такої позиції немає продукту, тому на ринку вона не тримається, тому що, ще раз, людина просто вилітає або з роботи, або з бізнесу, або з, ну, якби, звідти там, де вона створює якусь цінність. Тому що в тому стані цінності вона не створює. В багатьох людей це може бути наслідком образи. Воно десь близько, давайте я не буду так само ходити. В кінці кінців, <clears throat> іноді людина виправдовує свою бездіяльність бажанням справедливості. От якби мене почули, от тоді, от якби там Іван Іванович прийшов, от якби президент звернув увагу, от якби, суть, що от якби хтось. В цей момент людина фактично не бачить способу, як вона сама може стати причиною, як вона сама може зробити. Тобто вона не перетворює претензію в дію. Тому що переважно, коли буде дія, тоді вона десь, ну, якби не хоче діяти, одним словом. То в цей момент найважливішим є, ну, з точки зору управління, керівництва або оточення, що ви можете зробити, як допомогти цій людині? Питання, запитати дуже просте запитання, що ти можеш з цим зробити? Або що плануєш зробити? То вона каже, ой, начальник мене сьогодні, значить, не так не оцінив. Питання стоїть, що ти з цим зробиш? Або що плануєш з цим зробити? Краще, що плануєш з цим зробити? Так само дитинка, коли маленька приходить, ой, мене обідив там сусідній Віталік. Що ти з цим зробиш? Таким чином, запитуючи це питання, ми перетворюємо цю енергію людини не в біду, а в якусь дію. І дуже часто людина спочатку не бачить, що робити, вона думає, що вона не здатна нічого зробити. А потім в неї ага, так я можу написати. О, і вона перетворює в якісь свої дії. І переважно в цей момент вона перестає з вами спілкуватися, вона починає займатися з собою, своїми справами. От, і це, напевно, найоптимальніший спосіб Перетворити претензійність оту у безпосередньо якісь, сподіваємось, конструктивні дії. Бо іноді ці дії можуть бути неконструктивними, але це тема вже окремого відео. Сподіваюсь, цінно.